двадцять восьмого лютого охтирці провели в останню путь військовослужбовця Петра Шабанова. Церемонія відспівування відбулася в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Командир роти розвідувальних систем Герой України Федор Кіселар розповів, що Петро Шабанов був поранений під час участі в бойових діях три тижні тому. Помер в лікарні двадцять четвертого лютого.
Петя проходив у мене службу, був зовнішнім пілотом, відрізнявся великою порядністю, самовідданістю, любов'ю до нашої держави. Вважаю, що слова тут зайві. Ми втратили дійсно гідного громадянина, гідного ахтирчанина. Шкода, що такі люди йдуть від нас завчасно.
Людина дуже відповідальна, на нього завжди.
Дмитро на псевдо «Донбас» командує відділенням в роті безпілотних систем. Говорить, що Петро Шабанов був дуже відповідальною людиною.
Я скажу так, оператор – це не просто солдат, це ти повинен народитися з такими якостями. І ось саме Петро, він, він був, в нього були ці якості на всі сто відсотків, тобто це була людина війська, людина, людина неба.
Артур на псевдо «Чорний» служив пліч-опліч з Петром Шабановим. Говорить, інцидент стався на Донеччині. Еф пі ві-дрон поцілив в автівку, коли висувалися на позиції. Петра дістав з палаючої автівки побратим Сергій Лютий. Евакуювали, доставили в лікарню.
Був сміливий, добрий душею. От. Але при нашому виконанні трапилася біда, і ми втратили Петра. Він боровся за своє життя, але так сталося, що сердечко не витримало.
Юрій Пилипенко розповідає, що дружили з Петром Шабановим з дитячих років. Петро родом з Миколаївщини. В дитинстві жив в селі Чернеччина, потім одружився, переїхав в Охтирку.
Тихий, спокійний, врівноважений, неконфліктний, абсолютно добра, порядна людина, справжній патріот нашої країни. Без вагань пішов на війну. Дуже-дуже шкода, дуже мало таких людей в нашій державі.
Поховали Петра Шабанова на алеї пам'яті біля центрального кладовища в Охтирці. Йому було тридцять чотири роки. Без батька залишилися п'ятирічні близнюки, син та донька. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.